Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів різної потужності та різних виробників. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець, який вивантажили, це у нас 17-сильний Kubota Asti A17. Тракторець іде з заводською трьохточковою навіскою, бачимо захист від сонця, трьохциліндровий дизельний літровий двигун. По дисках 89 рік. Боковий циліндр є, ось так він буде виглядати, це показав керування. Механіка 3 плюс 1, повишені, понижені, на вал відбору 3 швидкості. Заявлено 918 мотогодин. Підлога рівна. А вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. Далі бачимо чотирьохциліндровий 20-сильний Kubota X20. Передня резина нова, задня Bridgestone. Дивлюсь на розмір 8,3 на 22, по дисках 87, рівна підлога, 545 мотогодин, гляньте на стан керма, ще рідне сидіння. Під сидінням також виглядає добре, кермо по висоті регулюється. Вал відбору 3 швидкості, 3 діапазона повишених, понижених, передок відключається, керування боковим циліндром. Тут у нас трьохточка, швидкоз'єм і ось так буде виглядати сам циліндр. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6700 умовних одиниць. Наступний Янмар КЕ4, 14 кінських сил, трьохциліндровий, по дисках 95-го року, повністю японська резина, задня 8 на 18, таке двохточкове кріплення, керування навіскою, механіка. Одним рычагом можна вибирати напрям руху, назад і дві швидкості вперед. Ну, заявлено 225 мотогодин. Сидіння прекрасно виглядає. Під сидінням також гарно. Ну і вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4700 умовних одиниць. Ще один повнопривідний малюк, трьохциліндровий 15 кінських сил. Кубота B1 15. По дисках 85-го року. Задня резина 8 на 18, двохточка. Керування боковим циліндром. Ось таке у нас буде сидіння. Заявлене напрацювання 715 мотогодин. Вал відбору 3 швидкості. Задній привід, повний привід, діапазон повишених, понижених. Ось такий має вигляд. Вартість в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4600 умовних одиниць. А це у нас Янмар 20 кінських сил з гідропідсилювачем керма по дисках 91-го року. Розмір 8,3 на 24 задня резина. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, боковий циліндр з боковим плаваючим. Бачу, є пам'ять задньої навіски, керування навіскою вверх-вниз. Заявлене напрацювання 961 мотогодина. Ось таке сидіння, стан під сидінням, механіка, оберт на місці є.
Передок відключається. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6600 умовних одиниць. А це у нас Ісекі Ту 197, 19 кінських сил, по дисках 91 рік. Задня резина має розмір 8,3 на 24, рівна підлога. Сидіння бачу в гарному стані. Заявлене напрацювання 492 мотогодини. Передок відключається, три швидкості на вал відбору, керування навіскою, механіка 3 плюс 1 і 4 діапазона повишених понижених. Позаду у нас тут трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач і таким вінтом регулюється кут нахилу. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. Наступний Kubota GL 200. Це трактор потужністю 20 кінських сил, довга база, 8,3 на 24 у нас буде задня резина. Значить, 93 рік, коробка механіка, повишені, понижені, повишені, понижені. Ось так виглядає сидіння, стан керма, 870 мотогодин, реверс, вал відбору 4 швидкості вперед, одна назад, є функція оберт на місці, пам'ять навіски, керування боковим гідроциліндром, дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Ось такий має вигляд. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7700 умовних одиниць. Ще один Kubota X20 чотирьохциліндровий, це вже інший. По дисках 87 рік, задня резина Bridgestone 9,5 на 22. Трьохточка є, швидкоз'єм є, боковий гідроциліндр, керування боковим гідроциліндром, керування навіскою вверх-вниз, коробка, звичайна механіка 3 плюс 1. Заявлене напрацювання 419 мотогодин. Кермо по висоті регулюється, підлога рівна, гляньте, яке сидіння. Під сидінням також виглядає гарно. Три діапазони повишених понижених, три швидкості на вал відбору, оберт на місці є. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6700 умовних одиниць. І крайній із сьогоднішньої поставки Янмар АФ 26 по дисках 93 рік. Задня резина тут уже широка, 11,2 на 24, стан, до речі, дуже гарний. Трьохточка є, боковий циліндр є, дуга безпеки, реверс, гідропідсилювач, коробка механічна, там керування боковим гідроциліндром, вал відбору 4 вперед, 1 назад, 4 діапазона повишених понижених. Рівна підлога, кермо по висоті регулюється. 688 мотогодин. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8600 умовних одиниць. Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Є тракторці різних розмірів, різної потужності та в різному бюджеті. Є коротка база 14-15 сил, є середня база від 19-20 сил, також є і крупніші трактори. Як бачите, вже на майданчику оглядають.
А17, X20, P115, гарний вибір. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.